Цікаво, я почула, що я хотіла вам сказати. Можливо, мої слова будуть такі, які більше належать не мені, а моїм батькам. Я тільки виходила в коридор, дзвонила моя мати, яка мені сказала, що Валентина, я селекціонер, закінчила сільгоспуніверситет в свій час і хотіла би, щоб ти донесла, що є квіти, які любив Юхим Сіцінський. Це є тюльпани. Тюльпани, вони були жовтого кольору. І він виписував їх з Голландії. І ще я пам'ятаю перше це ім'я Сіцінського, яке я почула від своїх батьків, коли перший гладіолус, який був розведений на моєму подвір'ї моїми батьками, він був жовтого, але низ мав синій. І взагалі гладіолус, він є квітка, яка вшановує чоловіків. Якщо ви знаєте, це ті квіти, які чоловікам, не жінкам, гладіолуси. Тому, якщо буде нагода така, і ми зможемо все-таки на цій садибі, де жив відома така особистість, знайти там дві квартири, наскільки я там вже трошечки цікавилася цим питанням, там потрібно дві квартири, і ця садиба могла би стати садибою такої видатної особистості, то мої батьки готові передати гладіолуси, які з тих пір мати називає їх саме цим прізвищем. Ці гладіолуси вона готова передати, і мій батько теж агроном, відомий в свій час, Щерцю, готовий приїхати і передати ці головки гладіолусів. Дякую.